Хочеш, я покажу, як виглядає твоя мрія? Audi A6 Allroad, трьохлітровий дизель, пневмопідвіска, повний привід, датчики сліпих зон, безключовий доступ, дотяжки дверей. Простіше, напевно, було б перерахувати, чого в цій машині немає. Отже, підігрів керма, аудіосистема Bang Olufsen 3D, шкіряний салон, підігрів усіх чотирьох сидінь, пам'ять передніх сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, чорна стеля, панорамний дах, навігаційна система, чотирьохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, парктроніки, камери 360. Отже, ця машина запакована по вінця. Де її знайти? В салоні AutoStar. Де подивитися? На сайті AutoStar. Також її можна знайти в мобільному додатку «Автоклуб 365». Як я вже казав, це твоя мрія, тож приходь і забери її.